Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, телеведуча проєкту «Військове право» на телеканалі «Перший міський». Сьогодні ми з вами поговоримо про повістки, їхній зміст, порядок вручення та відповідальність, передбачена за неявку по повісткам. Хочу зазначити, що постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів передбачено порядок вручення та види повісток. Порядок за номером чотирнадцять вісімдесят сім. Згідно з вказаною постановою, у повістці має бути зазначено прізвище та ім'я по батькові, кому вручається повістка, адреса місця реєстрації чи місця фактичного проживання особи, вид повістки, дата, час та адреса, куди необхідно прибути, зазначення документів, які необхідно мати з собою. Мається на увазі паспорт громадянина України, довідка про присвоєння реєстраційно-облікової картки платника податків, військово-обліковий документ тощо. В повістці звертаю увагу, що треба, щоб була зазначена назва органу, печатка, підпис і прізвище, ім'я та по батькові керівника військкомату. Є три види повісток. Повістка для уточнення облікових даних, повістка для проходження В Л К і повістка на призов на військову службу до Збройних сил України, так звана бойова повістка. Стосовно повістки для уточнення облікових даних, мається на увазі уточнення особистих і службових даних військовозобов'язаного. Цей вид повістки вручається, щоб отримати відомості про особу, її сімейний стан, місце роботи та інші дані. Повістка для проходження В Л К військово-лікарської комісії мається на увазі. Цей документ зобов'язує пройти призовника медичне обстеження. До повістки, е, також додається картка дослідження та про медичний огляд. Якщо вам надається повістка для проходження В Л К, ви заздалегідь направляєте підтверджуючі документи, які необхідно, щоб враховано було висновком військово-лікарської комісії, якщо ви маєте обмеження і як наслідок будете визнані або обмежено придатним, або взагалі непридатним. Якщо вам вручається повістка про призов на військову службу Збройних сил України, у повістці зазначається термін, у який потрібно з'явитися до Т Ц К. Також обов'язково зазначається, що при собі необхідно мати. Хто вручає повістки, також постає таке питання у військовослужбовців.
Повістки вручаються громадянам безпосередньо посадовими особами територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Також повістки можуть вручатися через відповідні органи місцевого самоврядування, керівників підприємств, установ, організацій, в тому числі закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності. Звертаю увагу, що повістки, які залишені в дверях вашої особистої квартири, вручено родичам чи повідомлено вам по телефону, що необхідно прийти до територіального центру комплектування, не є фактично врученими. На практиці найчастіше звертаються з питанням, коли вже вручено повістку і розуміє військовослужбовець про те, що він має підстави для відстрочки від мобілізації. Яким чином отримати цю відстрочку, яким чином правильно повідомити територіальний центр комплектування? Пишеться відповідна заява про відстрочку від мобілізації, докладаються документи, які підтверджують, що військовослужбовець має підстави для відстрочки. Це, ця заява готується в двох примірниках. На одному примірнику ставиться відмітка про вручення цієї заяви, і до того моменту, коли зазначено, щоб особа з'явилася до військкомату, потрібно цю заяву обов'язково вручити. Також, коли ви підійшли в територіальний центр комплектування, повідомити ще раз, що ви направили заяву з доказами, які надають вам підстави для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації. Також під час вручення повістки, якщо у вас є підстави для відстрочки від мобілізації, ви можете написати в розписці саме від руки текст наступного змісту, що ви подали заяву про відстрочку від мобілізації, або пишете, що ви просто маєте право на відстрочку від мобілізації та подали відповідні документи до Т Ц К. Повістку можуть вручати будь-де, але це повинні бути саме посадові особи територіальних центрів комплектування, тобто повноважені особи, і ця повістка повинна бути вам вручена особисто. Тільки так ви будете мати зобов'язання звернутися до центру територіального центру комплектування, підійти за цією повісткою на відповідну дату і на відповідний час. Повістка має бути заповнена заздалегідь, але якщо відбувається той варіант, що повістка заповнюється у вашій присутності, то, як показує судова практика, надалі це не буде мати для вас ніяких підстав для того, щоб можна було не прийти за цією повісткою. Ви за неї розписуєтесь, в цій повістці зазначається дата і час, куди звернутися, тому ви зобов'язані будете в подальшому підійти до територіального центру комплектування. За наявності підстав для отримання відстрочки від мобілізації, я вам раджу заздалегідь звернутися з заявою про надання відстрочки від мобілізації. Стосовно відповідальності, яка передбачена чинним законодавством у разі неявки по зазначеним мною повісткам. А саме, передбачена адміністративна відповідальність у разі неявки за повісткою для уточнення особистих даних та повісткою для проходження медичної комісії, тобто В Л К. Згідно з статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення законодавства про мобілізацію тягне за собою штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Якщо ж військовозобов'язаний не з'явиться за такою повісткою повторно, то це карається штрафом від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. За наступне правопорушення особа несе вже кримінальну відповідальність. Також кримінальну відповідальність настає в випадку неявки за повісткою про призов на військову службу до Збройних сил України за так званою бойовою повісткою. Така відповідальність передбачена статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, у якій зазначається, що ухилення від призову на військову службу під час мобілізації карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Умовно строк уже не можна отримати, виключно реальне покарання. Прошу бути свідомими під час вручення повістки, знати свої права. Якщо ви маєте або відстрочку від мобілізації, або якісь проблеми зі здоров'ям, заздалегідь направляйте документів до територіальних центрів комплектування. До побачення, бережіть себе.